29 серпня 2023 року. Сьогодні, друзі, я записую вам це відео і хочу вам всім подякувати тим, хто давно за мною слідкує, тому що ви найкращі. Дякую вам за вашу довіру. Дякую також моїм спонсорам цього каналу. Невдовзі, друзі, я вам хочу повідомити, будуть зміни на каналі. Я готую для вас новий проєкт, який вам точно сподобається, тому щоб це не пропускати, вам потрібно підписатися на мій канал, щоб слідкувати за оновленою інформацією і за оновленими відео. Також закликаю вас підписатися на мій Instagram. В описі до відео ви знайдете посилання на цей канал, тому що про мій проєкт я буду саме там робити прес-реліз. Також, друзі, хочу вам сьогодні нагадати, декілька місяців тому, десь приблизно 1,5-2 місяці тому, я розповідав всім українцям, а точніше, розкрив правду, яка давно вже існувала, про те, що польські візи не можна робити на території Польщі, виключенням, звісно ж, були раніше під час ковідних обмежень, це водії-далекобійники. Друзі, повертаючись знову ж таки до мого питання, польські візи були нелегальними, котрі були зроблені на території Польщі, проте досить багато громадян, котрі займалися допомогою в оформленні цих віз, тобто перевозили документи самостійно, ваші паспорти до України, або ж навіть поштові компанії цим займалися, хоча це було не до кінця легально. Всі скажуть, а як же ж так, консул ставив візу і все було без проблем. Консул не може контролювати все так, як Страж Гранічна, тому що Страж Гранічна, Ужонд Воєвудський, консул – це все різні організації, державні організації. Тобто це різні дипломатичні установи, які відповідають кожен за свою роботу. І, звісно ж, консул не вправі контролювати, в якій країні ви знаходитеся. Саме у зв'язку з цим, друзі, що досить багато українців почали робити саме в такий спосіб візи, Страж Гранічна зауважила при численних перетинах кордону з України до Польщі або ж навпаки, що в громадян України чомусь немає штампа одного в паспорті. Тобто громадянин, котрий виїжджає з Польщі в Україну, чомусь не має штампа в паспорті, що він в'їхав по цій візі. Хоча ця віза почала діяти, коли громадянин України був на території Польщі. Це для тих, друзі, відповідь, хто мене звинувачував, що саме через мене це все сталося. І тепер абсолютно всі ЗМІ пишуть про те, що польську робочу візу або ж будь-яку іншу не можна зробити дистанційно, перебуваючи на території Польщі. Проте, друзі, як пише на урядовому сайті gov.pl, що ці правила діяли завжди. Тобто ніколи в житті не можна було робити візу дистанційно, перебуваючи в тій країні, до якої ви плануєте приїхати, а в даному випадку це Польща. І це все регламентується ще від 13 липня 2009 року.
Саме тоді, друзі, був запропонований і впроваджений регламент Європейського парламенту та Європейської ради номер 810 через похилу 2009. І, звісно ж, друзі, візовий кодекс говорить від 12 грудня 2013 року про іноземців, що передбачає він, що заяви на отримання віз подаються особисто за винятками, передбаченими цими нормативними актами, зокрема для неповнолітніх, за яких заяви подаються батьками або опікунами. Також є деякі винятки, такі як коронавірус, і, звісно ж, на даний момент це військовий стан в Україні. Завжди, друзі, візу потрібно було відкривати в тій країні, в якій ти проживаєш. І можна буде тоді поїхати в ту країну, в яку ти відкриваєш візу. І подавати візу завжди потрібно було особисто. Так як дехто говорить, ну все, друзі, вам доведеться тепер їхати в Україну, щоб відкрити візу. О, приїхали. Так завжди було. Треба було їхати в Україну, роботодавець чекав, і тоді все було окей. Звісно ж, багато роботодавців також займаються відкриттям та допомогою в супроводі, щоб отримати польську робочу візу. І вони не сильно хочуть відпускати українця до України. Тому вони безпосередньо були зацікавлені, щоб українець не виїжджав, а робив візу дистанційно. Тому, друзі, знаєте, хто за все буде відповідати? Звичайні громадяни, котрі отримують ці візи. Я ще раз вам кажу, я не можу знати, яка буде відповідальність. Моє завдання, як людина, яка є експертом в легалізації та легальному перебуванні українців на території Польщі, завжди висвітлювати вам правду. Тому що мене не цікавить, скільки я на цьому зароблю, чи я скількись втрачу. Моє завдання – це отримати довіру до вас. І я завжди визнаю свої помилки. Хто довго зі мною, знає, скільки я разів помилявся, стільки разів я і просив вибачення в своїх глядачів. Чому я це робив? Тому що я вас поважаю, як ви і мене. І сподіваюся, ви зробите репост цього відео. Ну і дійсно підпишетеся на канал, щоб підтримувати мене і далі, а ті, хто нові, будуть це бачити в майбутньому. Знаєте, друзі, хто не помиляється? Той, хто нічого не робить, або той, хто не хоче визнавати своїх помилок. Таких людей я в житті своєму не маю, тому що я з ними відразу прощаюся. В мене немає ворогів, в мене є конкуренти, але завжди я їх слухаю, прислухаюся. Якщо вони дійсно говорять правду, то я за ними повторюю. Тому що в мене не так багато досвіду, як в деяких експертів, які довше займаються тією чи іншою справою. Але повірте, друзі, щоб стати експертом, бо ним можете бути і ви, постійно потрібно бити в одну й ту саму точку, і ви навчитеся робити всього того, що вмію навіть і я. І розумієте, друзі, те, що візи робилися завжди в Україні, і ви повинні були перебувати в Україні, так було завжди.
Для того, щоб подорожувати по Європейському Союзу чи Шенгенській зоні, так, дійсно, робоча віза, наприклад, вона підходить. І 90 на 180 ви можете по ній подорожувати. Але, як ми бачимо, вихід з цієї ситуації вже не досить приємний. І з неофіційних джерел мені відомо, що вже багатьох українців, котрі виїхали по цих візах в Україну та хотіли повернутися, не пропустили. Що буде з вами, я не можу вам порекомендувати. Я не можу бути впевнений в тому, що конкретний прикордонник, котрий буде вас пропускати на паспортному контролі, впустить вас чи ні. І також ті варіанти, які зараз пропонують деякі посередники в інтернеті, що вам потрібно виїхати в Молдову і тоді повернутися. Так, можливо, вони працюють. Я не можу відповідати за це. Це вже їхня відповідальність і вірити їм чи ні. Це вже ваш вибір. А моя от така благородна робота, друзі, просто вам повідомляти. І сподіваюся, ви розділите мою думку, ну і не будете повторювати своїх помилок. Бо найгірше вчитися це на своїх помилках. Погодьтеся. І найгірше, що у вас може бути, це вас просто не впустять до Польщі і анулюють вашу візу. І в цьому випадку вам потрібно буде поновно робити візу. Чи вам її відкриють, чи ні, я не знаю, тому що ви зробили помилку. Але спираючись на те, яка зараз ситуація, я думаю, що все буде окей. І розумієте, за те, що ви неправильно відкрили візу, не відповідає посередник, не відповідає консул, не відповідає страж гранічний. Хто відповідає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І скажіть, будь ласка, ще відповідь дайте на таке питання. Ви особисто відкривали візу дистанційно? Чи ви послухали мене і не робили цього? Також хочу нагадати, якщо хтось буде говорити, що черги в ужендах на карти побиту досить великі, ви не мусите на них подаватися, на ці карти побиту. Нехай вони горять собі десь там. Ви можете перебувати до 4 березня як громадянин України, і неважливо, коли ви заїхали, по яких документах. Ви можете тут знаходитися в Польщі до 4 березня 2024 року. І я і моя команда прогнозуємо, що цей термін будуть продовжувати ще до 2025 року. Що думаєте ви, також залиште, будь ласка, свою думку в коментарях. І до цього часу ви не мусите легалізуватися як людина, котрій буде потрібно легалізуватися. Але майте на увазі, я про це також наголошую, що ті, хто має статус УКР чи не мають, вони також мають можливість перебувати до 4 березня, але це не дає змоги подорожувати Європейським Союзом, так як це можуть робити ті громадяни, котрі мають робочу візу, студентську візу, або ж вони мають карту тимчасового побиту, або ж довідку Дія ПЛ. Якщо ви при перетині кордону за межі Шенгенської зони та при поверненні втрачаєте статус УКР, і ви водночас втрачаєте довідку Дія ПЛ, вони ж 500+.
Ну, щоб це все відновити, вам знадобиться декілька місяців для того, щоб повоювати зі Страж Гранічною, щоб вони вам змінили статус туриста, коли ви поверталися, вони так вписали, хоча вам сказали, що не вписували, на статус тимчасового захисту. І це відбувається досить складно. І я впевнений, що досить багато з вас зі мною погодяться. І саме тому я вам рекомендую і рекомендуватиму робити легалізацію правильно, робити карту побиту, бо це вам дозволить, якщо у вас є така можливість, ви можете працювати, ви можете відкрити свій бізнес і провадити його, або ж у вас є висока кваліфікація, Blue Card. Нагадую, що в кожному воєводстві вона різна. В цьому випадку ви можете зробити карту тимчасового побиту і тоді вже не переживати, коли ви отримаєте і децизію, і пластик, не будете переживати, що у вас якийсь статус заберуть, або ж заберуть 500+. Ви будете перетинати кордон без проблем в Україну, повертатися і так само подорожувати Європейським Союзом, Шенгенською зоною та виїжджати в інші країни і повертатися без жодних проблем, без жодних побоювань. Це, друзі, основна така привілегія карти побиту. Тому що по робочій візі ви 500+ не зможете отримувати. Вам цього ніхто, можливо, не скаже, якщо ви цього не знали. Тому діліться цією інформацією зі знайомими, зі своїми знайомими по колегами, товаришами, колегами по роботі. Ось так. І, звісно ж, підписуйтесь, підписуйтесь, тому що без підписки ви не будете слідкувати за оновленою інформацією. Така, друзі, інформація на сьогодні.